Доброго раночку, шістнадцяте грудня, і сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що дуже близько всім нам. І я сподіваюся, ви здогадаєтеся. Давайте я просто скажу, що раніше в, у, ці, у цих речей була назва Jingle Bell спочатку, замість слова ugly, тобто м- страшний, некрасивий, несимпатичний, непривабливий. Лише з дев'яностих саме светри, а говорити ми будемо про светри, почали називати Ugly Christmas sweaters. Але давайте перед тим подивимося, що там мені приніс мій адвент-календар.
Доброго ранку. В кадрі кава, я не витримала, вже зробила. Це Emozione Napoli, неаполітанська кава з піночкою. Я, бачите, порушую правила пиття кави і роблю собі занадто багато води, але так, в'язальний мій. Зараз я каву трішечки посуну, щоб вона не заважала в кадрі. Цукерочка. Сьогодні білий шоколад, наскільки я пам'ятаю, він всередині з праліне горіховим. Ось така цукерочка, ось така тарілочка, ось така краса. Так, а це мене цікавить, бо воно таке важкувате. Я, як завжди, лізу не з того боку. Ух ти! Щось величеньке. Costa Brasile Sole Sunlight Body Oil. All body types. Не знаю, там чи весь час мене, я помітила, коли я монтую, помічаю, що інколи фокус у мене. Shine in Nature. Costa Brazil is clean luxury concept created by Francisco Costa to capture the rich natural essence of his native land. Our philosophy is simple. Я так розумію, що це масло для тіла. Да. Угу. Shake before use, over the skin. На вологу шкіру нанести, вмасажувати а, такими циркулярними motions, тобто рухами по колу, та, і це для, можна навіть використовувати кожного дня, написано. Так, давайте відкриємо. Такий папір, як акварельний.
Напевно ж, я буду таким користуватися. Боже, як це красиво. Ух ти, то тут ще така, бачите? Або це, щоб закрити потім. Я взагалі, як дизайнер, завжди реагую на Бріє на Naturezza. Shine in Nature. Я завжди реагую на дизайн. Дуже приємний дизайн, і воно по кольору як кокосик. Не буду розкривати, і пляшка скляна. Дуже красиво по дизайну. Щось в мене тут ще випало. Ось така книжечка, мацюпуська. Не буду поки що розкривати. Не певна, що буду користуватися. Маю атопічну шкіру, схильність до цього, і дуже ретельно підбираю засоби для шкіри. Але виглядає це гарно. Може, і буду, якщо це воно підтягує, воно тонізує, напитує і заспокоює, до речі. Тоді, значить, буду використовувати. Так, ось такий в мене сьогодні з б'юті. І в кадрі ви бачите <laughs> сімейний підряд. Мама, тато, доня. Я понаходила всі вільні спиці, які були. Для доні взяла ось ці маленькі Knit Picks. Я за них говорила дуже багато в своєму влозі, який присвячений спицям шкарпетковим. Моїм такий розбір польоту. Вони дуже красиві, ці спиці. В них є недоліки, є плюси. Я за це говорила, не буду повторюватися, але ж вони неймовірно. Вони мені павича нагадують. Такий справжній хвіст павича. Так, не знаю, яку почну першу, може навіть почну чоловічу. Вчора казала, що буду починати з дитячої. Можливо, почну з чоловічої, тому що вона найбільша, я маю на увазі, за розміром і по кількості петель. Подивимось, але це те, що поїде зі мною завтра в гості. Сподіваюсь, <laughs> сподіваюсь, і ці вихідні залізничне сполучення мені не споплюжить. Сподіваюсь, що я нарешті зможу сісти на потяг і доїхати в вихідні дні туди, куди збираюсь. А збираюсь я в Тонбридж Велс із Грінстед. У нас очікує з вами домашнє Різдво. Познімаю вам ялинку в моїх друзів, познімаю вам дуже красивий Christmas table, розкажу, що це таке і з чим це їдять.
в лапках, і обов'язково завітаємо до церкви, побудемо на святкуванні на рівні містечка. Тож, буду чекати вас багато всього цікавого, вже починаючи з завтра, а сьогодні будемо за щось теж говорити, за традиційне і різдвяне.
Фотографій буде в мене мало, але сьогодні, виходячи з театру, я побачила хлопця в чудернацькому светрі і вирішила нарешті підняти цю тему. Ugly Christmas Sweater з'явився як феномен у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. І саме з тих пір він тепер шагає по планеті, з'являється в кінофільмах, в стрічках, в відомих, невідомих, в серіалах, може бути зроблений руками, коли на светри просто нашиваються stockings, куди вкладають, наприклад, пляшки з вином. Можуть бути з відомих фільмів, таких як «Щоденник Бріджит Джонс», там, де Колін Ферт в своєму светрі знайомиться з нею. Але саме з вісімдесятих ці светри стають ugly Christmas sweater, коли Білл ем, Косбі в своєму шоу, Косбі шоу, з'являється в якомусь фантастично дурному светрі з нашитим дощиком, з дзвониками нашитими на наступний раз. І тобто він майже як адвент-календар цілий тиждень з'являється, чи навіть два, з'являється в чудернацьких светрах. І коли його питають, що відбувається, він каже: «This is ugly Christmas sweater». А чи було якесь явище подібне до того? Так, було. Були так звані Jingle Bell sweaters або Jingle Bell Christmas sweater. Це були светри з тематикою Різдва, без якогось чудернацького або непристойного контексту, які просто вдягалися сезонно під час святкових днів. З дев'яностих років починають навіть проводити вечірки з Ugly Christmas Sweaters, там, де є навіть номінація на самий най, найбільш чудернацький або дивакуватий светрик. Я вже сказала, що вони можуть бути непристойні, так, вони дійсно інколи шокують, але а, такий от феномен підшуткувати, з гумором віднестися до Різдва, до різдвяних атрибутів.
Доволі популярна ця тема в Ванкувері, і в Канаді є ціла компанія, які розробляють такі светри і сезонно їх продають. Я вже сказала, що це нормально такі сезонні речі носити. І у нас вчора на нашому маркеті баварському теж був колега, в якого на светрі Санта-Клаус був вдягнутий як рок-н-рольщик, як рокер, і він грав там, зображення був, було на гітарі. Чудернацький светр, треба було мені сфоткати, але я не сфотала. А ще, якщо мені будуть потрапляти десь на очі такі светри, буду фотографувати, тому що у нас такої теми взагалі немає. І я думаю, що це типово не тільки для Британії, а і для Америки і Канади. І чому ні? Це привід посміятися, привід проявити свій гумор, особливо якщо це do it yourself, тобто саморобні джемпери або светри, до яких під'єднують гірлянди, нашивають дощик чи ще щось, проявляючи свою креативність. А ми з вами знов в Covent Garden і йдемо в сторону дому. Це я йду після театру під впливом від спектакля. Спектакль був неймовірний, і я просто вирішила пройтися, щоб трішечки перепочити і переключити мізки після спектаклю, тому що спектакль був, ще раз повторюсь, дуже такий насичений, драматичний, але дійсно рахується зараз найкращим спектаклем цього зимового сезону. Я буду казати вам до побачення і буду поступово, поступово завершувати це відео.
шістнадцятий мені треба взяти, щоб зас-, засняти. Але знаєте, як я поступлю? Я шістнадцятий розпакую з сімнадцятим вже в понеділок і покажу вам це у вівторок. Бо тут щось якось важкувато мені це вести. Не буду я це робити. От. Не буду. Тим більше, що я і каву не беру, бо в моїх там немає такої кавової машини. Дивіться, як гарно. Дивіться, які сошки. І цукерку не буду брати, тому що ну як її вести. Так, я вам навіть сьогодні ввечері в'язального нічого не покажу, тому що п'ятниця була доволі насичена, плюс я випускала тижневий влог, плюс я ходила ввечері на спектакль. І м- взагалі сьогодні в руки спиці навіть не брала. Да, отаке. Дивіться, які гарнюні. Мені вони дуже подобаються. Такі гарні, гарні. Одна така товстенька, одна худенька. Я чоловікові сказала, що це він, бо він вищий за мене значно. А це я. <laughs> Він сказав, що я худіша за нього, що оце він, а оце я. Такі вони, бачите? Тут, я так розумію, батарейка, тому що вони вимикаються. Так, тут повертається ця штучка. Головне не зламати, бо однією рукою незручно. О, і все, і вони вимкнулися. Гарні, правда? Мені здається, це все ж таки чоловік. Ой, ну так і побити не можна. А здається, що це філін, тому що в нього ці, ці брови. Це, це я вам, знаєте, дитинство. Да, може навіть зараз сфоткаю на заставку для цього відео. Я вам всім бажаю прекрасного дня. Вибачте, що сьогодні без в'язання, але такі дні теж бувають. Сподіваюсь, завтра ввечері я вже пов'яжу і щось покажу. Взяла з собою чоловічу пару шкарпеток з сімейного комплекту і зараз в той же пакет докладу дитячий, гіпотетично, тому що їду я на два повні дні. Я вас всіх обіймаю і бажаю прекрасної суботи. Нехай цей день принесе вам спокій, безпеку і, можливо, зустрічі з друзями, можливо, обмін подарунками, можливо, щось будете робити для своїх рідних, але нехай це приносить вам радість. До завтра, бувайте!